Всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і сьогодні я відкриваю на своєму твінку стардропи. Так, я відкриваю стардропи. Це нове відео. Так, я відкриваю стардропи. Ну що ж, погнали. Я зміг добути 38 рівнів БП. Тому що квестів дуже-дуже мало вже. Квестів дуже-дуже мало. Якщо хочете продовження, пишіть в коментарях. Я зроблю продовження відкриття стардропів до наступного дня, або ж ще якесь відео зроблю. Коротше, пишіть в коментарях, яке відео зробити далі. Так. Ну що ж, починаємо. Вау! Одразу епік. Та бліна. Краще б міфік. 500 удвоителей, серйозно. Ну що ж, погнали. Рідкий. Ну, за очки сили дякую. Рідкий. 100 удвоителей, 600 удвоителей. 600 удвоителей жетонів. Сотка монет. Нафіга мені сотка монет? Такс. Плюс 150. Бляха-муха, 150 монет, елки-палки. Такс. 200 монет. Шо, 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 шо? Блин, опять сверхредкий. 350 монет. І давайте без шуток про тракториста. О, Піна Ель Прімо. Так. Епік. Давай міфік. Та бліна. Ну, добре, 200 монет. Що, 550 монет? Серйозно? О, сверхрідкий. 200. Це 800 десь виходить. Чи 700. 50 монет, фігня. І останній. Такс, рідкий. 50 монет. Ну що ж, це останній мій стардроп, який я зміг добути. Ну що ж, відкриваємо рідкий. Рідкий, та бліна. 25 очок сили, 50 очок сили в сумі. Ну що ж, це мій твінк, де 3 15 рангів, 11 бойцов. Пишіть в коментарях, чи мені робити пуш аккаунтів, чи ні. Чи мені робити, ну, не пуш аккаунтів, а пуш бойцов на определенні ранги, які ви тільки захочете. Пишіть в коментарях під відосом. Пишіть в коментарях під відео, яке мені відео далі знімати. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях ідею для. Пишіть в коментарях, яке відео ви хочете наступним. Якщо ви хочете, щоб я апав на цьому аккаунті якийсь, ну, персів якихось на определенні ранги, пишіть в коментарях під відосом.
Так. Якщо ви, конечно, хочете новий відос на определенну тему, то пишіть в коментарях, яка це буде тема. Ну, чи пуш рангів, чи пуш кубасів, чи пуш всякі сил бойцов, щоби в ранговий бой піти, чи пуш рангового боя. Коротше, пишіть в коментарях під відосом. Так. Ну що ж, а з вами був Геріон. Всім па-па-па-па.